Зараз, зараз, все буде нормально.
Надійшло повідомлення про загоряння на території культової споруди у селі Чепелівка Красилівської територіальної громади. Після чого одразу до місця виклику було направлено караул чотирнадцятої Д П Р Ч. По приїзду до місця пожежі було виявлено, що загоряння здійснилося на території котельні на площі вісім метрів квадратних. Силами та засобами було не допущено перекидання пожежі на всю територію будівлі та успішно локалізовано і ліквідовано пожежу. Загалом було залучено дві одиниці техніки та шість чоловік особового складу рятувальників.